Всім доброго ранку. Добре. Виноситься на нашу комісію гуманітарну виноситься шість питань. Так, почнемо з першого питання про внесення змін до статуту комунальної установи Оратівський краєзнавчий музей.
Ольга Іванівна, да.
І Ольга Іванівна, да, ви
Євгенівна, да, да.
Євгенівна, да, два слова скажіть.
два слова, які суть.
Да.
Ну, які основні зміни, так як і всіх установ, так як в минулому році ми вже селище, нам потрібно внести зміни в юридичну адресу, що ми вже е, селище змінили, як ну, назва селища, а не С М Т, а також і деякі там питання, а також потрібно змінити кведи.
Економічна діяльність напрямку.
Да, вид економічної діяльності, бо змінилися кведи, і нам потрібно внести зміни по цих питаннях.
Тобто там йдуть такі питання, які ми приймаємо,
Робочі, да.
Робочі, да, такі, що так.
робочі питання, які приносимо до змін. Ставимо на голосування. Хто за? Так, значить, прийнято. Друге питання. Про внесення змін до програми «Майбутнє Оратівщини в збереженні здоров'я громадян». Так, це Олег Іванович.
І Олег Іванович, і Тетяна Валеріївна. Ну, тут стосується і, лі- і
І воно все в одному.
Так, це ж одна програма.
лікарні, це одна програма.
Ну, ми тільки в додаток один в одинадцятий пункт приводимо у відповідність до е, наказу сто сорок восьмого Міністерства охорони здоров'я стосовно табеля оснащення. Там фінансова частина не міняється, лише формулювання одинадцятого пункту там скоротили, бо там були уточнення, які не підлягають, немає тут наказу.
Угу. Угу.
Фінанси там не змінювалися в нашій.
І у вас так само там просто, то що ми будемо одним питанням приймати.
Да. От вона одна, да, вона програма одна в нас спільна, так що.
Так. Ага. Ну тоді все. Ставимо на голосування, хто за, хто проти, хто утримався. Одноголосно. Третє питання. Про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Оратівський центр первинної медико-санітарної допомоги Оратівської селищної ради. Що там, Олег Іванович?
Значить, вносимо зміни в капітальні видатки. Чого? Тому що на цей рік запланований капітальний ремонт з утеплення амбулаторії села Новоживотів. От, і це передбачає виготовлення проєктно-кошторисної документації. Зміни вносяться в рядок п'ятий на два мільйони сімдесят дев'ять тисяч. Це питання узгоджено вже, проєктно-кошторисна документація на завершальному етапі, тому що умови роботи і приміщення вони критичні, от, вкрай потребують капітального ремонту.
Є питання?
Нема питань. Значить, голосуємо. Хто за? Прийнято. Проти нема. Прийнято. Значить, одноголосно.
Дякую.
Дякую. Добре, да, да, дякую. Дякую. Четверте питання. Про затвердження положення про службу у справах дітей Оратівської селищної ради в новій редакції. Що про що мова?
А, так, це у зв'язку з тим, що були внесені зміни до Сімейного кодексу України, а повноваження з усиновлення, створення прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу переходять до виконавчих комітетів сільських, селищних рад.
Угу. Є питання? Все по програмі? Все тоді хто за? Хто проти, утримався, нема, одноголосно. Так, п'яте питання про внесення змін до статуту комунального закладу Оратівський центр культури та дозвілля.
Тетяна Володимирівна.
Ми попередня сесія розглядали це питання, але в зв'язку з тим, що гайсинським реєстратором внесена неправильна зміна до скороченої назви, і щоб її виправити, воно має пройти, звичайно, через нашу сесію. Всього-навсього лапки не поставили. То там всі пункти, ті, що ми попередньо розглядали,
Угу.
Вони всі лишаються.
внеслися.
Розглядалися?
Ми те рішення буде вважатися недійсним, а вноситься нове.
Ну, воно скасовано, там є один із пунктів,
Угу, угу.
Все воно є, да.
да, воно вважається таким, що
Тому це, да. Але змушую, що два рішення винести, все.
Ну, все, питань, питань немає, нічого, все добре.
само робоча, да, процедура.
Проти, за,
Одноголосно.
одноголосно.
Так, а це питання відкладаємо. Уже передумав.
Да?
Да. <laughs> Тільки що говорила, все, тоді, тоді всі питання, все.
Ага, значить, ага. Тоді вже всі питання, а це значить ми виносимо, да?
Да, да, да. Тамара Володимирівна, да. Такі ваші питання всі.
Ну, все тоді, да, питання всі розглянуті, прийнято одноголосно.
Да. Виносимо на сесію тільки у нас, уточнюю тільки єдине, що два останні питання вони підуть на наступну сесію, бо вони,
Виносимо, виносимо всі питання ці на сесію.
Ага, зрозуміло, що наші йдуть на, на ці, да.
да, ми просто вже скористалися, що засідає комісія, що ми розглянули, тому що вже порядок денний сформований, ми вже його не внесемо.
Однозначно, так. Однозначно, да. Та й що є.
А перші підуть на сьогоднішнє засідання.
Тоді всім дякую.
І вам дякуємо.
Дякую.
Дякую.